Інна Романцова – підприємиця, двадцять п'ять років продає дитячий одяг та взуття. Жінка проти касових апаратів і хоче, аби для підприємців зменшили систему оподаткування.
При мінімальній зарплаті шість з половиною тисяч наші податки становлять двадцять відсотків, це йде єдиний, ем, єдиний внесок, який сплачується у місцеві бюджети. На сьогоднішній день це тисяча триста. І двадцять два відсотки йде відрахування в пенсійний фонд, на сьогоднішній день тисяча чотириста тридцять. Це є на кожного ФОПа, і якщо є наймані працівники, таку саму суму, плюс військовий збір один відсоток, ще сплачується за кожного найманого працівника.
Надія Стефура також підприємиця. Жінка каже, якщо покупець просить, то чек видає, але обов'язкових фіскальних чеків вводити не потрібно.
Була спрощена система, вона і залишається спрощеною, але в нас була спрощена система без фіскальних касових апаратів. Ми не маємо проти того, щоб ми віддавали людям чеки, але е, ми, не, ми проти того, щоб були фіскальні касові апарати тільки із-за того, що, тому що там дуже, дуже великі штрафи є. Податок мінімальний має бути п'ятдесят одна тисяча за одну найменшу провину.
Підприємці хочуть, аби для малого бізнесу зменшили податки. Для цього у Львові організували автопробіг. Колона автомобілістів проїхалася вулицями міста. З початку цього року касові апарати мали встановити усі підприємці, які належать до другої, третьої та четвертої групи. Ось що каже про це економіст Ростислав Слав'юк.
До речі, вчитель за рік платить податки, вибачте, банально скажу, стільки, як там в другій групі, наприклад, підприємець. Ну, в кінці кінців це трошечки треба якось соціально співставляти. Тому моя думка, що це підігрують відповідні сили, які мають е, обороти в тіні, які хочуть бути, умовно кажучи, абсолютно поза реєстрацією, поза обліком, маючи обороти, які відносяться взагалі вже до, до категорії підприємства, а не малого бізнесу.
сімнадцятого лютого підприємці мають провести у Києві загальноукраїнський страйк. Ірина Качмарик, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.